Так, от покажу свої розрахунки, як я підбирав опір. От, це було по заводському. Е, ну, паралельний, паралельне з'єднання враховується так: один розділити на один Ом, додати один розділити на один і два Ома. І це буде дорівнювати один і додати нуль вісімдесят три. І тепер один ділимо на один вісімдесят три, загальний опір у нас получався нуль п'ятдесят п'ять Ом. А нам треба збільшити. І от я підбирав один і три, додати один, один і три і один і два опір. Це буде нуль сімдесят один розділити на один і три нуль сімдесят сім і один на один і два нуль вісімдесят три. Додати це буде один і шість. один розділити на один і шість дорівнює нуль шістдесят два Ома. нуль шістдесят два Ома. От так у мене. Ну, там в мене вийшло чуть-чуть, бо в мене не один і три пішов був, а один і два був опір. Ну, а друге, я думаю, якщо лишити один Ом, а один і два замінити на один і три, це в мене получався опір нуль п'ятдесят шість, а цей був у заводському вигляді нуль п'ятдесят п'ять Ом. Не дуже велика різниця була, то я вирішив от підібрати так. Оцей. Вийшло в мене десь нуль шістдесят два Ома.